У мережі з'явилося відео втечі чоловіка з будівлі територіального центру комплектування та соціальної підтримки. На відео, яке зняли очевидці, можна побачити, що чоловік вилазить з вікна другого поверху через дірку в решітці. Чоловік спускається донизу, стрибає на землю та перебігає дорогу. В цей момент за ним починає бігти чоловік у формі. Журналіст Віталій Глагола у своєму телеграм-каналі стверджує, що події відбувались у будівлі Мукачівського Т Ц К. Чи вдалося наздогнати чоловіка, невідомо. Як раніше повідомляв УНІАН, нещодавно Львівська обласна військова адміністрація видала наказ, згідно з яким військовослужбовці територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки можуть перевіряти документи в усіх військовозобов'язаних. Нещодавно в мережі з'явилося відео зі Львова, на якому представники військкомату затримали та силою затягують в автівки чоловіків. В Одесі працівники Т Ц К намагалися затримати чоловіка, на його захист стали жінки з маленькими дітьми. Такі ж відео записували очевидці в низці інших українських міст.